Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. От приїхали сьогодні, привезли такого двигуна, ніби з одної сторони це двигун сто дев'яностий Зубр, але зубр вже який доспів, бо зеленого став червоним. Ну це, звичайно, жарт, але, але навіть ще продовжу, чи він став червоним від червоної солярки, <laughs> чи, чи наоборот. От привез, привіз чоловік мотоблок, звернувся по телефону, попросив якоїсь там поради, все зробив, я все зробив, в мене все добре, в мене компресія є, насос форсунка новий, все нове, завести не можу. Ну, тако почнемо так трохи, тут багато можна говорити, почнемо, от вже я почав з диспалива. От така, такого кольору солярка. Не знаю, чи від бака почервоніла, чи бак від неї почервонів. Ніби й не пахне там сильно якимось сольвентом, ну от такого, такого кольору. Я от сьогодні цей двигун тако поставив, поки вилив ту солярку і заїхали до мене газовики. Така аварійна служба, їхали мимо, заїхали купити прокладку під головку. І от я то показав, вони кажуть, що то таке буває, що на колії там зараз щось дають до солярки, щоб вона мала свій особливий колір. Ну, можливо, так, можливо, не так, не знаю. Цю солярку я злию, чи вона добра буде, чи не добра буде, най собі потім власники вирішують. Я збираю мотоблока, завожу і, і тоді він працює. Так що треба буде замінити фільтр і залити таку звичайну заправку, а там най вони собі розбираються. Ну от чоловік е, привіз форсунку, він поставив нову, насоса поставив, а діло далі на місці, мотоблок не заводиться. Ну от тако. Перше. Перше це зовнішній вигляд цього мотоблоку. Отак багато бачу там в коментарях люди пишуть, ще щось такі е, коментарі і е, люди адекватні. Тобто щось розуміють, що вони мають, що це. І що тут можна зрозуміти, ну все в болоті, глянути, який радіатор. Та йому гаплик. Його, напевно, нема. Не знаю, чи він щось може працювати, чи не може виконувати свою функцію. Все заліплено якимось сіном, гноєм, ну так якби спеціально не заштукатурили. Так само по мотоблоці, бачите, який, який. Може, то трохи робочий стан, я нічого не кажу, ну але то, ремонт цього мотоблока треба почати з того, щоб помити цей, цього двигуна. От, і от перше, беремо, дивлюсь, тут вже якісь наставлені тяги. Не знаю, на що їх, я не прихильник оцього робити, оцих, так не видно, оцих тяг. Замість пружинки якась пряма тяга. Тому що там є одна пружина на колінвалі, яка збавляє обороти. Тут ви собі дали обороти, а та пружина на колінвалі каже, мені забагато, і посунула вашу. Що тут може посунути, як тут все на, на жорсткій сцепці? Не знаю, які тут можуть бути обороти, але справа не, навіть не в тому. Це все треба буде викинути, поставити, залишити ту пружинку. Але справа в тому, що от, коли ми рухаємо газ, Рухається лише рейка, не рейка, а цей повзунок рухається. Рейка на насосі отут не рухається, бачите, вже от причина, чого не заводиться мотоблок. Ну, десь може рушиться за десятим разом, як залипне. От таке. Тому потрібно цю тягу викинути, пружинку поставити, яка там, яка вже є, щоб хоч якась була, щоб воно якось регулювало між собою е, обороти. Далі. Далі от, е, викладав недавно відео про е, вода чи антифриз. Ну, то таке там, я в загальному розказав свою думку, хоча в коментарях там писали, краще то, то, змішувати, не змішувати. Ну, наприклад, для цього клієнта, вибачте, воно ця інформація не потрібна, тому що от, от його кришка, намотав церети якоїсь чи клейонки, заглушив. Ну, напевно, у нього тут пораховано зривний клапан буде, і коли буде цей, то просто буде відстрілювати догори чи як. Тобто цій, ну, тут в даному випадку щось говорити про якісь розширювальні бачки, там підігрів накала, ще щось, ну тут просто безполезно, тут, ну, тут, тут без коментарів. Отака кришка, отака кришка, добре, що радіатор не розірвало. І, ну, нема тут, нема тут більше про що говорити. Далі, повітряний фільтр. Та вроді би нічого, так вроді фільтр на перший погляд виглядає, бачите, нічого дивного тут нема. Масло ніби там в ньому є, все, і гумочка там навіть є на диво. Ну, але, але суть в чому? Я так розумію, що чоловік взяв від е, мити посуду, оцієї щітки, і так затрамбував, ну, нічого ви там не побачите. Тобто, якщо буде гумка зверху тримати, знизу, то буде, то буде отакво, отакво буде, така буде кількість повітря йти в двигун. Ну, просто, просто забито. Може, якась правильна напів, як я люблю казати, ідея, ну, але він так її втрамбував, що там повітря вже, певно, не пройде. Може, і це не давало йому е, завести. Далі, от якось то казав, всім кажу дивитися, о, шародить, все вже, все вже так не можу передати телефоном, все вже, ну, товче, махається, то і тут, і тут вже, я так розумію, що розбито по люфту, по шату розбито гніздо. Так ніби крутиться, але я так думаю, що там вже розбите гніздо. Ось такий двигун. Почати треба, звичайно, з миття. І щось потрошки пробувати, як розпилюю, як той, але тут ще одна. Вирішив заглянути я до масла. Там про рівень масла теж десь знімлю відео. Е, рівень масла. Дивимося масло, от там заливати два літри чи не два літри в мотоблок. Витягуємо щупа, я так зразу приготував папірець. Оцю сметанку, оцю сметанку. О, це масло, напевно, чи ніколи не мінялося, чи, ну, чи може якесь таке, з паровоза то було б краще, напевно.
Зараз я ще зачерпну. Зачерпну. Фі... Щуп не тримає, щуп тут вже тако. Він просто запхали, випхали, там різьби, різьби нема. За рахунок перекосу тримає. От таке, от така сметанка. Ну, такий якийсь йогурт, сметанка, щось отаке. Ну, одним словом, що можу сказати? Треба, той, хто дивиться відео, дивіться і слідкуйте за тими мотоблоками, і не доводьте до такого його жалюгідного стану. Бо я чоловікові кажу, то може ту солярку поміняти. Він каже, давайте, давайте, я вже міняю солярку, аби я два рази не їхав. Ну що два рази? Тут, тут, тут точно треба два рази їхати. Що поміняти солярку, як тут я от зробив такий поверхневий огляд, не знаю, що там всередині твориться, який діаметр шийки колінвалу, в якому там стані поршнева і цей. Ну, видно, він так їздив, скільки їздив, стільки їздив. Так що далі миємо двигуна. І далі розбираємо, і дивимося, і аналізуємо, і будемо бачити, що то було, і що там треба в тому двигуні робити, щоб він далі якось привести його. Тут тяжко щось сказати, ну просто треба так привести до тями, би він їхав. І ще отут я все люблю казати, ви б як хоч мені везли, то щоб бак приварили. Все, все бачите. Оце робочий мотоблок, <laughs> грубо кажучи, з поля. Певно, фара в нього так на поворотах підрулюється в одну сторону і в другу сторону, підсвічує туди, коли колеса повертають. Тому бачите відео, дивіться, робіть висновки, щоб у вас такого не було, щоб ваш мотоблок тримався купи і їздив. А поломки, звичайно, будуть, є зношення деталей, є ще якісь фактори, ну але просто не доводити до такого, до такого жалюгідного стану.